Тиждень для Житомирщини розпочався з холодного ранку та похмурого неба впродовж дня. Таку погоду приніс на територію нашої області антициклон.
Не зміниться ситуація і найближчої доби дванадцятого листопада. Опадів не очікуємо, вітер слабкий, а температура повітря буде коливатись від близько нульової температури вночі до скромних трьох-чотирьох градусів тепла в день.
Синоптики повідомляють, вже з тринадцятого листопада над Україною пануватиме молодий циклон, який принесе дощі та можливий мокрий сніг з Адигейського півострова.
Опади за кількістю будуть невеликими. На температурний режим циклон суттєво не вплине, вночі це буквально один-два градуси тепла, і денна температура не суттєво буде відрізнятися від нічної, становитиме три-чотири градуси тепла.
Наприкінці робочого тижня може посилитися вітер лише у деяких регіонах області.
Температурний режим буде аналогічним. Вночі один-два градуси тепла, вдень три-чотири із, із позначкою плюс, вітер слабкий.
Проте погода над Житомирщиною нормалізується вже на вихідних. Опадів не буде, вітер швидкістю приблизно один кілометр на годину.
Вночі температура опуститься до двох-трьох градусів морозу, а денна температура за рахунок невеликих сонячних прояснень підтягне стовпчики термометрів до п'яти-семи градусів тепла.
Загалом упродовж усього тижня погода на Житомирщині буде нестабільною. Нормалізується усе лише ближче до вихідних. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.